Ребята, сегодня я буду вам читать три главы, сто двадцать шесть и до сто двадцать восемь. Коли Господь повернув із неволі полонених до Сіону, то ми були немов би у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співу. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами, були радісні ми. Вернися ж з нашим, із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння, вернеться співом, хто носить снопи свої. Псалом сто двадцять сім, пісня про чан Соломона. Якщо Господь не будує дому, то даремно трудяться будівники. Якщо Господь не стереже міста, то даремно пильнують нічні сторожі. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб гіркої праці. Він дає сон тим, кого він любить. Діти – спадщина Господня, плід утроби нагорода. Як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть з ворогами. Псалом сто двадцять вісім, пісня про чан. Благословений кожний, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Як будеш їсти з праці рук твоїх, блажен ти і добре тобі. Дружина твоя буде, як родюча виноградна лоза в домі твоїм, сини твої будуть сидіти навколо столу, немов паростки оливкового дерева. Ось так буде благословена людина, котра боїться Господа. Нехай Господь благословляє тебе з Сіону в усі дні життя твого, щоб ти міг побачити добробут Єрусалима, щоб ти міг побачити дітей твоїх дітей, мир на Ізраїля.